Доброго ранку. Сьогодні ранок починається з столиці. Так гарно сходить сонце. Сьогодні в нас тут справи і так відпочинок, тому ми в столиці, покажу вам трішки сьогодні нашого вихідного дня. Так, Бессарабський ринок. Проїжджаємо трішки центра міста вам, нашої столиці. Покажу. Приїхали ми в Володимирський собор на службу, а вже після служби прогулянка Києвом і зустріч з донечками. Всіх зі святою неділею, закінчилася ранкова служба. Помолилися за нашу Україну, за наших захисників. Так багато сьогодні людей причащалося. То ми вже далі йдемо, підемо десь посмакуємо кави і прогуляємо столицею. Прийшли ми так уже в ботанічний сад Фоміна. Тут таке є прикольне кафе. То тут і посмакуємо каву. Так біля університету. Можна тут прогулятися. Студентів. Ну, сьогодні неділя, можливо, вже відпочивають. А так взагалі тут гарно дуже. Ну, а ми сюди. Замовили ми собі ось так млинці, велике лато, смачні горішки, то посмакуємо і підемо прогуляємось, покажу вам парк. Теж хочуть кави. Ой, клас, вони ручні. Так, вже дивляться смаколики. Ручні пташки в столиці. Поснідали. Тако вже прямуємо далі. Люди прогулюються, хто пробігається, кого пробіжки, хто з собачками гуляє. Ранок в Києві, але багато людей вже і не спить. Це новий пам'ятник, так, який відкрили?
Зараз почитаємо.
О, спортсмени.
Як гарно дзвони чути з Володимирського собору. Так гарно починається з композицій. Самшит вистрижений. Так гарно ось тут зелено. Цілий рік ялівці. Попри спеку ще й квітує. Так гарно, алеї такі. Самшити гарно вистрижені. Ось така куля велика. Ну, чорнобривці. Це така квітка, яка завжди гарна. Влітку, восени. Ох, яка куля велика. Так все дуже гарно доглянуто. Так, сакура. Навесні дуже гарно квітує тут. Були ми, коли квітли сакури. Як гарно таке дерево бордове. І ось це велетенська така сакура. Зараз почитаємо. Така знову велетенська куля з самшита, гарно вистрижена. Такі рідкісні дерева в ботанічному саду підписані. Хто саджав, хто подарував, то можна це все почитати. Коли ходите, так милуєтеся. Також така велетенська сакура. Багато зелені, тому ботанічний сад дуже красивий не тільки влітку і навесні, а взимку також тут дуже гарно. Взагалі, вічно ось ці зелені такі рослини, вони дуже надають красу садам, тому що зелені цілий рік. Дуже багато білочок тут бігає, то може зараз зустрінемо, бо так як не прогулюємось, то бігають. Бачите, так багато сакур.
Так походить, помилуватися, ну і почитати про ці деревця. Також подарунок. Гляньте, як гарно, як різні кольори. Блакитна ялина. Ось так гарно. Ялівці. Така там велика зона відпочинку. Ранок то люди милуються.
Дивись, Кузьмою Скрябіним висаджено.
Та туя західна, висаджена Кузьмою Скрябіним у 2006 році. Гляньте, яка вже вона велетенська. Так ось не одна вже сакура висаджена. Багато насаджень. Тут навесні дуже-дуже гарно. І також знову подарували і висадили співробітники японського посольства. Так прикрашають парки. Такі кущі красиві. Ось так гарно кизильник, гляньте він. Ось так восени, такі ягідки червоненькі, гарні. І він так зелений завжди. То дуже гарно, коли є в саду така рослина. Ой, які гарні шишки. Якщо чесно, я не знаю, що це таке за рослинка. Можливо, хто знає, то напишіть. Такі ягоди прям звисають. Ботанічний сад імені академіка Фоміна. Так, а це схема. Така тут зона відпочинку є. Так, хто любить пограти в шахи, в шахмати. Є ось така зона. І ось такий тут оглядовий майданчик.
Такі лавочки можна відпочити. Отак спуститись донизу, прогулятися ще парком. Така ось тут зона відпочинку. Так, подивимося, що тут за пам'ятник. Видатний корейський поет. Які вже старі великі дерева. Кому радість, так це тваринкам. Такі вони вже раді, що їх хазяєва випустили побігати. А ми так спустились уже донизу. Тут навесні дуже квітують магнолії. Зараз вони просто такі гарні зелені, а навесні тут краса. Все в квітах. Люблю ботанічні сади, прогулятися, помилуватися. То й вам заодно покажу. Скоро осінь вже замалює своїми барвами це листячко. І знову парк набере нових відтінків красивих. Такий велетенський дуб, гляньте. Його і обнять не можна. Дуже великий. Ну, так біля дуба на сонечку постою, щоб спина не боліла, бабуся казала. До велетенських дерев треба так тулитися. То так ми прогулялись парком і вийшли знову ось біля Володимирського собору, такий круг пройшли. Тут також кава, млинці можна посмакувати. Ну, а ми їдемо далі. Я люблю Україну. То так від Європейської площі спускаємося вниз на набережну. Проїдемося ще й там.
Так швидко пролетів наш день в столиці. Прогулялись ми, трішки вам показали свого дня. Зустрілись з дівчатками. Так вже донечка катає мене по Києву. То вже їдемо додому. Бачите, всі машини втекли, нові водії, всі бояться. Ну то що, ми додому, а вам всім дякуємо за перегляд. Дякуємо, що з нами на каналі. До нових зустрічей!